Ти іди, чарівна квітка, будем весело співать. А як пісню заспіваєм, треба буде станцювать.
Аніматори, танці та співи. Це дитсадок номер 7 «Теремок» святкує появу нових ігрових комплексів. Сучасні гірки, каруселі та гімнастичні споруди – подарунок від міської влади. Як їх встановили, мер приїхав перевірити особисто.
Діти, і вам добрий день! Так, не почув, не почув. Кажіть: добрий день! Молодці, тільки не кричіть, я не глухий.
Качели, песочница и машина.
П'ятирічна Єва перераховує, що є на її майданчику. Вона ходить у порівняно новий садок «Сонечко», що під номером 13. Тут також свято, нові атракціони.
Він знаходиться в прекрасному стані, але дійсно нам однієї площадки не вистачало. Наші діти – це наше майбутнє, і коли їхні очі сяють щастям, ми теж всі дуже раді і заряджаємося цією позитивною енергією від них.
9 лет назад мы вселились в это новое, красивое, современное здание и рассчитывали на 11 групп. Но, к сожалению, открыта была 12-я группа, в которой не было площадки. И вот сегодня мы получили большой подарок.
Нова гірка, каруселі, павільйон. На майданчику, де гратиметься новонабрана група, зараз святкують. Діти розважаються з аніматорами та отримують подарунки. Міський голова пообіцяв, продовження буде. Інші садочки також отримають ігрові комплекси. Цього року з міського бюджету на них виділили майже 600 тисяч гривень.
В минулому році ми облаштували 16 дитячих садочків новими ігровими майданчиками. В цьому році облаштували 12 дитячих садочків, тобто майже 50% програми виконано. Якщо більш-менш буде гаразд все з наступним бюджетом, то будемо намагатися, щоб в наступному році закрити цю проблему.
Педагоги кажуть, що на майданчиках діти не просто граються, вони розвиваються і вчаться спілкуватися один з одним.